Сьогодні знайшов можливість до нас ненадовго, напевно, на жаль, але все-таки завітати мер Києва Віталій Кличко, міський голова Києва. Він вже в нашій студії. Друзі, далі з ним будемо говорити. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора всім.
Доброго вечора, пане Віталію. Ми з вами от щоразу, коли в цій студії говоримо, і ви акцентуєте на тому, що треба говорити чесно, тому що ну дійсно люди мають знати правду, якою б вона не була. І от щодня ми чуємо звіти від різних джерел про ситуацію в Україні, в Києві, зокрема, так, але ну, від тих джерел, кожен з яких відповідає за свій напрямок роботи. Від вас хотілося б зараз почути таку узагальнюючу якусь історію. Загалом ситуація столиці. От три в нас основні напрямки, мабуть, те, про що нам пишуть люди, зокрема, світло, тепло, вода.
Ну, я можу сказати таку річ, ми все живемо в умовах військового стану. Ситуація достатньо складна з енергозабезпеченням столиці. Наші працівники і працівники всіх служб працюють цілодобово 24/7 для того, щоб забезпечити, відновити пошкоджені системи енергозабезпечення міста. І я багато разів казав, те, що зараз відбувається в Україні, це не спеціальна військова операція, як це розповідають росіяни, це навіть не війна, це тероризм і геноцид, де росіяни поставили перед собою мету заморозити нас. Вони хочуть, незважаючи на вік дітей, жінок, людей похилого віку, щоб вони загинули, заморозились, чи взяли свої валізи і кудись поїхали за кордон для того, щоб нас тут не було. І їм потрібна Україна без українців. Ми їм не потрібні. І це тероризм, руйнувати нормальне життя людей. І ми вже декілька разів відбиваємо військові, відбивають атаки. Атаки по енергооб'єктам пошкоджені, багато ключових енергооб'єктів, генеруючих станцій, трансформаторних станцій. І ситуація залишається достатньо складною по всій країні. Місто Київ був метою і залишається метою агресора. І ми зараз усуваємо всі пошкодження для того, щоб знов повернути і тепло, і воду, електроенергію в оселі киян, квартири киян. І в першу чергу енергію забезпечують зараз об'єкти критичної інфраструктури, медичні заклади, пологові будинки, воєнні шпиталі. Зараз теплопостачання в нашому місті стабілізували. Вода,
Скрізь є вже.
Майже скрізь, майже. Зараз поясню, чому кажу майже. Водопостачання повністю зараз відновлено, але є котельні, які залежать від енергозабезпечення, які зараз працюють тільки в тому випадку, коли є електроенергія, для того, щоб першочергово всі котельні, навіть малі котельні, забезпечили теплом. Ми встановлюємо зараз генератори, які повинні працювати автономно. І, на жаль, не на всіх котельнях ще є генератори. Ми зараз отримуємо від наших партнерів для того, щоб стабілізувати роботу, але, тим не менш, майже всі квартири вже йде постачання тепла, і в деяких будинках ще є проблематика. Ми працюємо над тим, щоб в кожній селі, в кожному будинку, в кожній квартирі було тепло. І зараз ми бачимо, потрошки вже стабілізується енергопостачання, але тим не менш дефіцит залишається, і з цим пов'язано тимчасове відключення в районах енергопостачання. Для цього потрібен ще час, для того, щоб стабілізувати роботу і вийти. Ну, працюємо, відновлюємо генератори, і це складна робота. І я сподіваюся, кожен з мешканців Києва з порозумінням до цього ставиться. Дуже незрозуміло, коли скаржаться там несправедливо, у мене багато годин нема світла, а в будинку напротив є. Це пов'язано з енергосистемою, яку неможливо зараз переобладнати. Це вже по старим таким напрямкам вона працювала. Тим не менш, ми робимо все для того, щоб справедливе постачання було і світло, електроенергія була в кожному будинку. Тим не менш, прошу з порозумінням ставитися до цієї ситуації. Ми працюємо для того, щоб вже відновити нашу систему. Що стосується пунктів обогріву.
Зараз, пане Віталію, перейдемо до пунктів обігріву, тому що це дійсно важливе питання. Ми вже сьогодні розповідали в цьому ефірі, що і нові відкриваються в Києві. Я хотів би уточнити, дивіться, от стосовно просто порозуміння, про яке ви говорите. Нам пишуть люди часто про те, що готові терпіти, і от ті графіки, які, здається, уряд пропонував, так, 10, там 14, 10 буде, 14 не буде. Люди кажуть, ми готові терпіти, але скажіть нам, ну от, щоб було якесь розуміння, хоча б чітке, ми можемо зараз якось принаймні там спрогнозувати от вихід, ну, хоч на якісь графіки от чіткі там, щоб люди планували час свій.
Ми виходили на графіки, але ще додаткове руйнування системи призвело до того, що графіків навіть не було, і взагалі навіть світла в деяких районах не було. І ми відновлюємо, і зараз ми, на жаль, не можемо говорити про чіткі графіки підключення електроенергії. Поки що ми сподіваємося, що наші військові захисники захищають повітря, нашу безпеку.
Але тим не менш зараз робимо все для того, щоб усунути. Це швидко не робиться, потрібно відновити трансформатори, беремо обладнання, веземо з заходу для того, щоб встановити і надати електропостачання. На жаль, поки що про графіки ми не можемо говорити, тому що складна історія, дуже складна, але тим не менш ми вирішуємо це питання і все більше і більше з кожним днем покращується енергопостачання.
Не можу просто не задати одне коротеньке ще. А в Кличка вимикають світло, питають наші глядачі.
Мене вчора задали питання, на роботі у нас генератори стоять для того, щоб керівництво міста працювало, для того, щоб тримати руку на пульсі. Світло у нас, якщо виключають, вимикають також світло, і на роботі у нас працюють генератори. У мене задали таке питання, як у вас вдома? Я не зміг відповісти на це питання, тому що 3 доби вже не був вдома. І тому не можу сказати, є там світло чи ні.
Ага. Ну, але перед тим виключали чи?
Ну, по зрозумілим причинам не був вдома, тому що робота 24 години на добу. Але тут нема виключень, когось вимикають, світла нема всюди. Навіть ми зупиняємо навіть ключову артерію міста, метрополітен.
Ну, виключення, бачите, вчора я говорив про це в цьому ефірі, це ж на засіданні уряду казали, що там роблять, проводять перевірки, виявляють якісь порушення, ну, але це вже робота, знову ж таки, там інших структур. Ви почали говорити про пункти обігріву, як 52, так, якщо я не помиляюсь, сьогодні було відкрито додаткових, з чим це пов'язано?
Ми робимо все для того, щоб захистити кожного з киян в випадку надзвичайної ситуації. Тим не менше, ми прораховуємо різні сценарії, навіть найгірший сценарій, і постійно повторюю такі ключові речі. Говоримо чесно, відкрито. Ситуація може бути дуже складна, і ми не можемо не прораховувати навіть поганий сценарій, коли світла взагалі може не бути, коли не може взагалі не бути опалення чи водопостачання. В цьому випадку я прошу кожного з вас серйозно ставитися до цього питання і також прорахувати різні сценарії, навіть поганий сценарій, який може відбутись, і підготуватись до цього. Я озвучу для того, щоб кожен був готовий. Для цього потрібно мати запас технічної води, мати запас питної води, мати запас продуктів довгого зберігання, мати теплі речі – це обов'язково. Я ще також говорю, ми не виключаємо сценарій, поганий сценарій, коли взагалі може бути теплопостачання. В цьому випадку, якщо у вас є можливість поговорити з друзями, родичами, знайомими, у кого є в передмісті є якийсь будинок, тимчасово домовитись провести там час, якщо буде достатньо поганий сценарій, і це буде корисно в першу чергу для вас, для вашої родини. Але ми робимо все для того, щоб цього не відбулося, для того, щоб всіх забезпечити. Тому робимо пункти обігріву в місті.
Ще ви правильно ви сказали, ми 52 нових пункти обогріву вже вводимо, і в місті Києві вже зараз 532 пункти обогріву. Але це не пункт проживання, це пункт обогріву, де можна прийти, зігрітись, випити напої, підзарядити пристрої, пауербанки, чи отримати інтернет-зв'язок, тому що ми не виключаємо, що і зв'язок може зникнути. І тому в цьому напрямку звертаємось до бізнесу, відкрили також додатковий бізнес, відкрив додаткові 100 пунктів обогріву, де можна провести деякий час. Прошу вас, якщо у вас є можливість, на сайті Київської міської ради, будь ласка, попередньо ви можете подивитись, де найближчі пункти обогріву, які знаходяться біля вас, для того, щоб ви чітко знали в випадку крайньої необхідності, коли не буде вже зв'язку і може не бути інтернету, щоб ви знали, де можна отримати, ну, як мінімум, мінімальне такі, знаєте, мінімальну підтримку.
Пане Віталію, а от з чим все-таки пов'язана ця історія? Тому що ми минулого разу, коли з вами спілкувались, тоді йшлося про скільки, 430, здається, на той момент було пунктів.
Так.
І ви казали, що ну навіть ті пункти, які є, в принципі, люди не особливо активно ними користувались. Зараз виникла потреба, тому що ну, потік людей збільшився.
Люди будуть користуватись, коли взагалі не буде електрики. На сьогоднішній день, я вже казав,
Тобто це така превентивна історія, так?
спочатку нашої програми, в першу чергу ми працюємо над тим, щоб відновити і тепло, електро, і водопостачання. Якщо у людей є тепло, вода, електрика, вони знаходяться вдома, їм немає такої потреби. Але якщо буде вкрай складна ситуація, такі пункти обогріву дадуть можливість отримати базовий сервіс, навіть як мінімум зігрітись. Але тим не менш, пункт обогріву – це не панацея, і там не можна жити, там можна прийти, де на короткий час отримати інформацію, довідку, зігрітись, підзарядити, отримати інформацію, тому що кожен пункт обогріву облаштований інтернет-зв'язком, де можна там завантажити новини, прочитати, отримати необхідну вам інформацію.
Пане Віталію, пишуть глядачі, респект за пункт обігріву, бо це правильно казати саме так, а от Центр незламності пишуть, це Бахмут, Ірина пише, наша глядачка, і передає вам, дуже хочеться передати слова підтримки Кличку. Зараз всім непросто, але ми тримаємось, кацапи здохнуть раніше, ми переживемо. Так. Пані Ірино, ваше питання, яке далі вже дав пан Віталій відповідь, це про чому світла десь нема. Нещодавно під час одного з обстрілів ще одна важлива проблема. Так, ми зіткнулись з тим, з чим раніше не стикались, навіть з метро були перебої. Метро ходило з перебоями, так були проблеми. І от Транспортне це питання, знову ж таки, як показала ця ситуація, воно дійсно дуже актуальне. Яка ситуація зараз з транспортом? Тому що, ну, звісно ж, трамваї, тролейбуси, ми розуміємо прекрасно, що так само вони залежать від електроенергії. Чи є альтернатива, чи достатньо там альтернативних перевізників?
Дивіться, дефіцит електроенергії був навіть такий, що у нас в місті Києві не вистачало електроенергії навіть на транспорт, електротранспорт. Це стосується трамваї, тролейбуси, метрополітен. Тролейбуси ми вже довгий час перевели вже і запустили автобуси тими маршрутами. Трамваї і метрополітен, які ми вимушені були запустити, призупинити тимчасово і рух метрополітену. І по цим напрямкам ми запустили автобуси, які ми також маємо і в місті Києві, і також частні перевізники, також приватні перевізники також працюють. Хочу також нагадати, що приватні перевізники працюють на 98 маршрутах в місті Києві і в кількості 846 автобусів. В місті Києві у нас великі автобуси ми запустили по коліям трамваїв, тролейбусів та де електротранспорт не працює зараз автобуси, 222 автобуса. І сьогодні загалом на 122 маршрутах працює 440 міських автобусів, тобто весь транспорт. Метро, ви знаєте, ми запустили, всі працюють. Більш того, хочу також повідомити, що ми відкрили станцію метро Крещатик і
Майдан Незалежності.
Майдан Незалежності, що набагато полегшило пересування містом. Тільки дві станції на сьогоднішній день закриті – це Гідропарк і Героїв, і Дніпро. З 52 50 станцій метрополітена працюють в штатному режимі.
Пане Віталію, просять вас спитати, чи будете балотуватись на президентських виборах. Ні, не буду.
Так, то почекайте. От знаєте що?
Ні, все, це я
Я прошу, знаєте що? От там у нас починаються якісь там політичні.
100%.
У нас ключове завдання, я хочу зараз. Дехто починає там політичні ігри, починаються там якісь політичні спекуляції на цю тему. Наше ключове завдання, це я переконаний в тому, що розбалансовує взагалі. Наше ключове завдання – об'єднати всім для перемоги. Зараз не повинно бути ніяких політичних прапорів, політичних партій. У нас є тільки один прапор, жовто-блакитний прапор України, біля якого всі повинні об'єднатись, наші зусилля для того, щоб перемогти. Після перемоги можна повертатись до будь-яких там питань. Зараз невчасно.
Погоджуюсь з вами абсолютно на 300 тисяч відсотків.